Молоді на загальнодержавні процеси, молодіжна політика вашої політичної сили. Я прошу до слова Андрій Вигонюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Діяльність молодіжної частини нашої політичної партії об'єднана під гаслом «Молодь Свобода». До складу «Молоді Свободи» входять такі громадські організації, як «Сокіл», основною діяльністю якої є спортивно-виховна та вишкільна. Прикладом є минулої п'ятниці проведений табір в селі Микулиці, недалеко від Вінниці, пов'язаний із вшануванням Омеляна Грабця, командира УПА «Південь». Та інша громадська організація «Студентська свобода». Серед її основних функцій є захист прав української молоді, переважно студентства. Прикладом цього є вже моя діяльність в сфері депутата обласної ради. Це є лобіювання, виділення коштів на безкоштовне навчання усім студентам Вінниччини, чиї батьки є учасниками бойових дій. На жаль, я констатую, що за цих 3 місяці ми ведемо фактично боротьбу з Департаментом соціальної політики, що для мене є дуже прикро, оскільки за цих 3 місяці мало що зробилося в цьому напрямку. Але обіцяно, що до кінця цього місяця цим дітям, а це близько 400 дітей у Вінницькій області, буде компенсовано навчання за минулий семестр. На жаль, цим має займатися держава українська, але сьогодні вона в себе такі функції зняла чомусь, хоча в законі це прописала, і ми беремо ці функції вже на обласний бюджет. Хотів би зазначити також і діяльність в сфері акції прямої дії. Зокрема, на Вінниччині та й по всій Україні активно працює державне та місцеве алкогольне та тютюнове лобі. Ми інспектуємо заклади на предмет того, чи продають вони тютюн та алкоголь неповнолітнім. На жаль, щодо міста Вінниці та Вінницької області статистика жахлива. Лише в 2% закладів алкоголь не продають. Ми проводимо попередження, а наступного разу викликаємо вже поліцію і чекаємо реагування від органів місцевого самоврядування та від правоохоронних органів. Однак мушу зазначити, що в місті Вінниці є заклади, які систематично лише продають алкоголь неповнолітнім. Нам було виявлено таких, наприклад, по 4 продажі одним тим самим закладом. Місцева влада жодних дій стосовно них не вживає. Тому ми вважаємо, що перш за все в сфері молодіжної політики потрібно не починати з того, щоб придумувати нові закони, а хоча б почати виконувати старі. Є дуже багато важливих речей, описаних в законах України, в деклараціях, прийнятих Верховною Радою України, але вони до сьогодні не виконуються.
Діючі, да?
І немає сенсу приймати чергову ініціативу, яка через один рік здується, щоб комусь там щось пообіцяти, але її не виконувати.
Дякую, Андрій.